У тебе є особистий стиль у малюванні, тільки ти його ще не розвинув. Раз уж ти клацнув на цей відосик, то давай розберемося, хто такий цей ваш стиль і як його люди знаходять. Як каже нам Джеміні, стиль – це унікальна сукупність художніх прийомів, що відрізняють одного митця від інших. Можна сказати, що це манера або ж почерк у малюванні, по якому можна зрозуміти, що цю картинку намалював саме ти. По цій же причині ми чуємо із кожної праски, що художники без стилю, безособистісні і взагалі в такому разі не треба й малювати. Хоча скажу одразу, не слухайте людей, що таке кажуть. Що ж потрібно для стилю? Ну, для початку база, ґрунт, основа – це композиція, анатомія, світотінь і всякі такі приколи, яким ви можете навчитися в художці. А якщо вам, як і мені, не перепало такого щастя, то доведеться навчатись цьому самостійно по відео на Ютубі, книжках і різних референсах. Можна, звісно, малювати і без цього, але зайвими ці знання точно не будуть і дадуть вам класний фундамент, на якому ви будете будувати свій унікальний стиль. До речі, дуже класно можна бустанути свою анатомію малюнками з натури. Насмотреність. Що я маю на увазі? За день ми споживаємо купу контенту, і з цього можна знайти щось цікаве для себе. Перегляньте художників, на яких ви підписані і які вас надихають, і проаналізуйте ті роботи, які вам подобаються, і які саме прикольчики вам подобаються в їхніх роботах, які можна перенести в свій стиль. Тут важливо не тільки заглядати в Тік ток і Інсту, що зараз малює більшість, але й подивитися на роботи якісь більш старі або непопулярні. Ще дуже класно працює аналіз своїх малюнків. По-любому у вас є якийсь скетч на огризку паперу, який вам безумно подобається. І, можливо, там є якась фішечка, якась штучка, яку можна привнести в свій стиль, і на це треба звернути увагу. Важливо саме не копіювати, а створювати. Тільки так можна створити свій особистий стиль. Обводки і тому подібні речі ніяк не розвивають тебе як художника. Практика. Від перегляду референсів і прикольних картинок крутими художниками, на жаль, не стають. Тому малюємо, в деяких випадках люди знаходять свій стиль, тільки використовуючи практику. Вони довго малювали, і це виробило в них свій власний почерк у малюванні. Бо стиль – це той спосіб малювання, яким вам легше це робити. До прикладу, ви не будете робити повне построєння голови, а ви будете малювати овал і від цього вже йти, бо база у малюванні у вас уже є, а стиль дає зробити це легко і швидко. Тому малюємо завжди і всюди, а з часом ви побачите, як легко олівець ковзить по паперу, а малюнки будуть схожими один на один. І важливо не зачиняти себе в одному стилі і пробувати різне, поки не знайдеться та сама зона комфорту.
Стиль – це не кінцева точка, а процес, де почерк навіть досвідченого митця змінюється і трансформується протягом всього життя. І прикол в тому, що стиль не панацея, і з її приходом люди не стають суперменами, тому не потрібно брати її як кінцеву мету. Перш за все, творчість – це про самовираження, і класний стильочок – це як приємний бонус, що показує, що ти тут давно. І на цьому з порадами все. Дякую за ваш перегляд, дякую, що були разом зі мною. А в коментарях можете залишити, як стиль шукаєте ви. Прошу поставити мені лайк, підписатися і нажати на дзвіночок, тому що це просуває моє відео і в цілому УкрАртЮтуб. Також у мене є Тік ток і Телеграм канал, все це є в описі під відео. І дякую, що були зі мною. Всім цьом-цьом, пока-пока!